Лариса Косач-Квітка народилась двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Новограді-Волинському. Мати Олена Пчілка, батько високоосвічений поміщик, дядько Михайло Драгоманов. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік став початком захворювання на туберкульоз. Тяжко хвора Леся вивчає класичні мови – грецьку і латинську. Восени тисяча вісімсот вісімдесят третього року Лесі зроблено операцію на лівій руці, видалили кістки, уражені туберкульозом. Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року Леся активно пише вірші «Конвалія», «Сафо», «Літо красне минуло» і публікує їх у часописі «Зоря». Саме цього року з'явився псевдонім Леся Українка. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року у Львові вийшла збірка її перекладів творів Миколи Гоголя, виготовлена нею спільно з братом Михайлом. тисяча дев'ятсот другий рік поетеса провела на лікуванні в Сан-Ремо, Італія. Живе в Одесі, Києві. У Чернівцях вийшла її збірка поезій «Відгуки». сьоме серпня тисяча дев'ятсот сьомий рік. Леся Українка та Климент Квітка офіційно оформили шлюб у церкві, живуть в Криму. Поетеса завершує драматичну поему «Касандра». Жандармами вчинено обшук на квартирі Косачів. Конфісковано сто двадцять одну книжку. Лесю Українку разом із сестрою Ольгою заарештовано. Померла Леся Українка першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Сурамі у віці сорока двох років. Лісова пісня – це драма феєрія про кохання між мавкою, духом природи, і хлопцем Лукашем. Твір зображає два світи – чарівний світ природи, в якому панує свобода, і людський світ із його обмеженнями та буденністю. Вони закохуються, але їхні стосунки руйнуються, коли Лукаш під тиском буденності та суспільства зраджує мавку і одружується з іншою. Мавка страждає, та її дух залишається вільним, символізуючи перемогу природи і духовність над матеріальним світом. На цьому все. Дякую за увагу.